Усім привіт, друзі! Я, як завжди, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми обговоримо мега круту та цікаву тему, тому що я вам сьогодні подам інформацію, яку, я впевнений, на YouTube вам просто так ніхто її не дасть. А саме я сьогодні вам розповім, як зробити сто аккаунтів на Bybit, як виконувати промки з цих всіх аккаунтів, чи абузити якісь лаунчпади, як ці аккаунти поповняти, де брати людей для реєстрації і всі інші деталі. Як ви знаєте, скіл мультиакінгу мати в крипті – це дуже корисний навик. Навіть я з цього починав, і більшість криптанів, які пробували заробляти на крипті, починали з цього. І це досить перспективний напрямок для новачка, на якому можна заробляти. Особливо зараз користується популярністю ферма біржі Bybit, тому що там часто проводяться лаунчпади, лаунчпули, байвойці і різні можливості там завжди заробити є. Тому саме сьогодні на прикладі цієї біржі ми розберемо, як робити аккаунти на цій біржі, як їх всіх утримувати. І в загальному я вам розповім, як це все відбувається і що для цього потрібно, щоб мати, наприклад, ферму на сто аккаунтів і легко нею управляти. Отож, якщо ви готові, то сідайте зручніше і ми поїхали. Також, друзі, раджу вам це відео додивитися до кінця, тому що в кінці відео я підрахую, скільки затрат йде на десять аккаунтів Bybit, і можна порахувати, скільки йде на сто аккаунтів Bybit затрат, щоб їх отримувати, і як швидко можна відбити ці затрати. Отож, друзі, перше, що вам буде потрібно, це вміння працювати з антидетект браузером та проксі. Я вже маю відео таке по мультиакаунтах, ось тут десь вам прикріплю, але хочу сказати, що більш просунутому криптану, який вже має якісь там можливості, кошти, краще використовувати ей ді ес Power. По тій причині, що ним набагато краще користуватися, коли у вас там п'ятдесят-сто аккаунтів, тому що в інкогнітоні, наприклад, там немає можливості автоматизації чи синхронізатора. Зараз поясню, що це таке. Але в той же час інкогнітон дуже зручний для новачка, так як там є десять безплатних профілів, а в ей ді ес Power їх всього два. Тож, друзі, як ви вже зрозуміли, наступне відео в мене буде огляд про ей ді ес Power. Я покажу, як його використовувати, взагалі як ним користуватися, як використовувати автоматизацію та синхронізатор. Що таке синхронізатор? Пояснюю простими словами. Це коли ви включаєте синхронізацію, вибираєте, наприклад, десять аккаунтів, відкриваєте їх, включаєте синхронізацію, і ви, наприклад, клацаєте там якісь, робите маніпуляції на одному аккаунті, а вони всі одразу відтворюються на десятьох аккаунтах інших. Тому це дуже класно економить час, коли у вас багато аккаунтів. Але це я буду показувати у наступному відео, тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб його не пропустити. Тож ми сказали, антидетект браузер та проксі. Ви або дивитесь моє старе попереднє відео про Incogniton, або очікуєте нового про ей ді ес Power, де я все детально розберу. Друге, що вам буде потрібно для реєстрації аккаунтів, це пошти. І пошти бажано мають бути Gmail, тому що вони набагато рідше відлітають в бан і являються найбільш трастовими. Пошти Gmail ви можете купляти на різних маркетах, наприклад, там по п'ятдесят центів. Можете їх реєструвати самі. Але майте на увазі, що коли ви реєструєте аккаунт Gmail самі, до нього треба прив'язувати номер, І аккаунт бажано давати після реєстрації тиждень часу відлежатися. І все рівно є ризик того, що він відлетить в бан. Тому я купляю по п'ятдесят центів пошти. Трошки пізніше я поясню, як сам відбувається процес реєстрації аккаунту, де брати людей, але давайте все по порядку. Також, окрім пошт, вам потрібні будуть сім-карти. Багато сім-карт. По тій причині, що коли є прив'язаний номер до пошти чи до аккаунту Bybit, він являється більш трастовим, більша довіра до цього аккаунту і менше шансів відлетіти в бан. Так само, якщо ви не знаєте, де брати сім-карти, ви можете долучитись в мій телеграм-канал, долучитись в чат і задати це запитання в чаті, чи я вам відповім, допоможу, чи люди, які вже цим займаються, можуть порадити вам хорошого продавця. Сім-карти, які я брав, коштують трошки дорожче одного долара, вони є вживані, на них там був лише Facebook і Twitter, тобто я спокійно можу використовувати їх для свого аккаунту Bybit. Ну і вживані карти зручні тим, що вам не потрібно її активовувати, закидати на неї кошти і витрачати на це лишній час. Пошту, коли ви купляєте якусь для себе, ви на ній краще нічого не змінюєте. Якщо ви просто купили її в селера, можете нічого на ній не змінювати, тому що у селера таких пошт тисячі, а то і сотні тисяч, і нічого страшного не станеться, якщо ви не зміните від неї пароль. Але коли ви вже будете реєструвати на неї аккаунт Bybit і є взаємодія з іншою чужою людиною, так сказати, далі вже треба буде змінити там пароль, аутентифікатор. Це теж я трошки пізніше вам розкладу по полочкам. Ну і третє, що вам потрібно, людина для верифікації аккаунту. Де їх брати? Взагалі я починав завжди реєструвати, це найкращий спосіб, знайомі, друзі і всі можливі люди, яких ви вживу знаєте. Та як ви недосвідчений користувач, мультиакер молодий, ви можете зробити якісь помилки, і вам може закинути, наприклад, додаткову якусь верифікацію на Bybit, щоб вивести кошти, і набагато краще, коли ви будете знати цю людину вживу, в якої ви брали аккаунт, і дати їй там просто пройти повторне селфі і все. За те, щоб людина пройшла верифікацію на Bybit, оплачують по-різному, там від ста до двохсот, триста, чотириста і п'ятсот гривень. Кожен платить скільки хоче. Взагалі на маркеті можна купити готові аккаунти Bybit за ціною від трьох до п'яти доларів, але ці верифікації можуть бути там на Індонезію і на інші країни. Я все рівно завжди більше дотримуюся того, щоб шукати по знайомих і реєструвати по знайомих. Закидаю там сторіз в Інстаграм, мені люди пишуть, я їм там оплачую після верифікації двісті п'ятдесят-триста гривень і все. І я хоч плюс-мінус знаю, на кого в мене аккаунт зареєстрований. Ну але якщо ви уважно будете дивитись моє відео і притримуватись всіх правил, які я буду називати, у вас все буде окей і ні на які додаткові верифікації вас кидати не буде, тому що в мене є не один аккаунт і навіть не десять, і в мене все окей, і ніколи в мене додаткового верифу не просило. Тож, друзі, давайте по порядку. Антидетект браузер ви створили, поставили на нього проксі. Після цього ви створюєте аккаунт Bybit на пошту, яку ви, до прикладу, купили. Якщо ви знайшли людину, яка може вам пройти верифікацію, ви можете сказати, щоб вона зареєструвала нову пошту, на неї зареєструвала Bybit.
Пройшла верифікацію і тоді віддала вам ці всі дані. Ви цю пошту потім змінюєте на свою куплену, прив'язуєте свій номер телефону до цієї пошти, аутентифікатор і міняєте пароль. І всі дані у вас, і людина навіть при великому бажанні дуже важко їй буде відновити доступ до цього аккаунту. А можна одразу самому реєструвати аккаунт Bybit, тобто питати прізвище, ім'я, на яку людину буде верифікований аккаунт Bybit, створюєте на свою пошту аккаунт Bybit на цю людину, віддаєте їй доступ, вона заходить на цей аккаунт Bybit, просто вам декілька разів потрібно буде підтвердження з пошти їй дати, і вона його верифіковує, і так само ви забираєте цей аккаунт, по суті, і просто міняєте на ньому пароль, ставите ідентифікатор, додаєте номер. Все дуже просто. Якщо вам щось буде незрозуміло, просто ще раз передивляйтеся уважно відео, тому що все, що я говорю, все відпрацьовано на практиці і воно все працює. А тепер, як я вже казав, декілька правил, які потрібно дотримуватися, щоб ваш аккаунт не відлетів в бан і щоб ви не отримали додаткову верифікацію. Перше, це потрібно поповнювати аккаунти своїх байбітів. Наприклад, якщо у вас п'ятдесят, ви можете поповнювати з іншої біржі, так як кошти йдуть з резервного гаманця біржі, як і тисячі коштів інших користувачів, тому нічого з цим не буде, все буде окей. А якщо ви скинете, наприклад, з одного метамаску на тридцять своїх байбітів чи п'ятдесят, вас запалять антисибіл система і все. Тому що антисибіл система в байбіту досить мощна. Тобто поповняти свої мультиаки можна з іншої біржі, наприклад, з Binance, там з O K X чи з Huobi, хто чим користується. А виводити свої кошти потрібно на субаккаунти O K X, ну або на різні гаманці, але мені зручно використовувати субаккаунти O K X. До речі, по цьому теж є відео, як ними користуватися. Ось тут десь вам закріплю. Дуже круте відео, дуже добре прокачає ваш скіл, і вам це пригодиться. Ще одне правило – це не заганяти свої мультиакаунти під одну свою рефку. Багато хто робить таку помилку, має, наприклад, свій основний аккаунт і всі свої мультиаки регає під свою рефку. Це є помилкою, не робіть так. Реєструйте краще під якогось блогера або просто без рефералки. До речі, я являюся партнером біржі Bybit, тому якщо зареєструєтеся за моїм посиланням, буду вам вдячний та ж отримаєте додатково різні плюшки і там різні акції для нових зареєстрованих людей завжди. Наступне правило – не поповнювати аккаунти однаковими сумами. Якщо ви будете, наприклад, на кожен аккаунт скидати по сто два долари, сто два, сто два, сто два і так на всі аккаунти, знову ж таки, антисибіл система може вас запалити. Кидайте рандомними сумами, десь сто один і п'ять, десь сто два і десять, десь сто десять, десь сто три, по-різному, просто в залежності від суми, яка вам потрібна. Ну те, що коли аккаунт у вас український і проксі потрібно мати український, я думаю, пояснювати вже не треба, це очевидно. І старайтеся, щоб на одному аккаунті не було більше, ніж три ай пі-адреси. Тобто, якщо у вас одне проксі, там ви його, наприклад, не проплатили, прострочили, замінили на друге, потім на третє, краще більше трьох ай пі-адрес на одному аккаунті не юзати. Ну і такий бонус для зручності: ви можете на аккаунтах O K X використовувати білий список. Це для того, щоб виводити, наприклад, з аккаунту O K X на свої аккаунти Bybit без підтвердження там торгового пароля, номеру телефону і пошти. Можна налаштувати свій білий список і скидати просто без підтвердження. Це називається білий список адрес на біржі O K X. Тож, друзі, ми зараз підрахуємо, які витрати у нас будуть, наприклад, щоб отримати десять аккаунтів і скільки можна заробити, наприклад, якщо абузити лаунчпад. Також, друзі, хочу сказати, що це відео цілком ймовірно можуть знести, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене, і дивитися в майбутньому цікаві та корисні відеоролики. Ну і давайте, як я обіцяв на початку відео, підрахуємо, скільки можна заробити, як швидко можна відбити ферму аккаунтів. Так як я вже на своєму досвіді досить багато брав участі в лаунчпадах різних, в байвойцах, і тому я можу вже плюс-мінус прикинути, які будуть результати. Отож, спочатку рахуємо затрати. Перше, наприклад, на десять аккаунтів вам потрібно десять пошт. десять пошт – це по п'ятдесят центів п'ять доларів. Друге, це потрібно десять сім-карт. десять сім-карт – це ще десять доларів. І того вже разом п'ятнадцять. Далі нам потрібно заплатити за саму реєстрацію та верифікацію людині, наприклад, триста гривень. Це ще вісім доларів, наприклад. Ну а десять аккаунтів – це вісімдесят доларів. Якщо будете використовувати якийсь безкоштовний антидетект браузер, то затрат на це не буде. Ну а якщо будете використовувати ей ді ес Power, там вже буде треба платити, але знову ж таки ви можете мати більшу кількість аккаунтів і набагато швидше відбивати цю оплату, яку будете платити за антидетект, так як промки бувають дуже часто, бувають лаунчпади, бувають байвойці, тому тут важко порахувати точно затрати. Ну і проксі на місяць коштують приблизно десять доларів. Ну і можна накинути там п'ять доларів на комісії при переказі, наприклад, в мережі беп двадцять по тридцять центів на аккаунт. Можна п'ять доларів накинути на комісії. Це не точні, друзі, цифри, я рахую плюс-мінус, щоб ви мали приблизне розуміння. Отож, десять аккаунтів вісімдесят доларів, плюс десять доларів сім-карти це дев'яносто, плюс п'ять доларів пошти це дев'яносто п'ять, плюс проксі це сто п'ять і п'ять доларів комісія це сто десять. Ну і антидетект браузер. Тобто затрати на десять аккаунтів у нас сто десять доларів. Якщо брати участь, наприклад, в лаунчпаді, там потрібно ще на кожен аккаунт буде закидати кошти, торгувати, але це вже не такі великі затрати, просто треба буде морозити свої кошти і мати для цього можливість. І по своєму досвіду хочу сказати, що лаунчпад може принести від п'ятдесяти приблизно до чотирьохсот доларів профіту з одного аккаунту. Тому тут вже як пощастить, але таку ферму, наприклад, з десяти аккаунтів можна просто з однієї активності відбити і навіть вийти в плюс. десять аккаунтів затрати сто десять доларів. Якщо сто аккаунтів, це тисяча сто доларів затрат. Чим більше аккаунтів, тим легше відбивати їхню вартість. Тут все залежить від лаунчпаду, від того, який він буде успішний. Якщо, наприклад, у вас там, не знаю, ну, проходка п'ятнадцять процентів, хоча це досить багато, але тут кажу, як пощастить, зі ста аккаунтів п'ятнадцять аккаунтів проходить, наприклад, профіт на кожен аккаунт по сто п'ятдесят доларів. сто п'ятдесят на п'ятнадцять, профіт дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, при затратах тисяча сто доларів. Виходить тисяча сто п'ятдесят чистого профіту. Ну там оплата антидетект браузеру п'ятдесят доларів. Ще раз наголошую, ці цифри не точні, вони весь час будуть коливатися, тому що різні лаунчпади, але також ви оплачуєте вже цей антидетект, проксі, користуєтесь аккаунтом, і ви не тільки, наприклад, в лаунчпадах берете участь, тому що я розбираю конкретно лаунчпад, а помимо нього на біржі відбуваються весь час різні промки, буває по дві-три на тиждень. BuyVoice, по суті, безризиковий метод заробити кошти там від тридцяти до п'ятдесяти доларів на аккаунт. сто аккаунтів загнати на BuyVoice три тисячі доларів профіту. Але, звісно, там вже тримати великий депозит, тому що там мінімум вісімсот доларів треба, щоб робити ці маніпуляції з маржою, або тим більше закидати по десять тисяч доларів на кожен аккаунт. Тут же в кого які можливості. Тож, як я сказав, в наступному відео я вам покажу ей ді ес Power, тому що з такою кількістю аккаунтів найзручніше працювати з ним. Ну і плюс там є автоматизація. На жаль, я прямо точно вам не покажу, бо в мене MacBook, а це працює на Вінді, але які кнопки де тикати, я вам скажу, там все насправді дуже просто. Тож, друзі, насправді не все так важко, як ви могли собі подумати. Аккаунти купляються, аккаунти реєструються, є різні маркети, де купляються і сімки, і пошти, і аккаунти, і люди, і все, що потрібно. Тож, друзі, якщо це відео вам було корисним, обов'язково діліться ним з друзями, залишайте лайк та підписку. Тож, друзі, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!